З нагоди Дня сім'ї та за ініціативи командира бригади в Дніпровській єпархії пройшла тепла і щиросердна зустріч з дружинами наших військовослужбовців, жінками, які тримають тил, поки їхні чоловіки боронять країну. Захід розпочався молебнем за Україну та її захисників, який разом із родинами провів керуючий Дніпропетровською єпархією високопреосвященнійший митрополит Дніпровський і Січеславський Симеон Зінкевич. Під час богослужіння в Центральному єпархіальному храмі возносилися щирі молитви за українських захисників і весь побожний народ України, за перемогу нашої батьківщини та силу, терпіння і мир у серцях всіх, хто так на неї чекає.
Це так підтримуюче, це так потрібно зараз. Просто неймовірно потрібно було. Дуже дякую командуванню.
Як зазначив владика Симеон, сім'я – це другий фронт, і перемога залежить не лише від тих, хто зі зброєю, а й від тих, хто молиться, підтримує, тримає дім. Командир бригади подякував берегиням за вірність, турботу та витримку, наголосивши, що дружини військових – це не менш важлива опора, ніж будь-яка бойова позиція.
Хотілося б без лишнього пафосу подякувати. Дякую вам за те, що разом з нами, разом з моїми хлопцями ми рухаємося вперед. І ми повинні перемогти, і ми переможемо. І я хочу всім вам побажати міцнішого здоров'я, побажати нам всім перемоги скорішої і миру.
На знак вдячності дружини військовослужбовців отримали відзнаки Православної церкви України, медалі за жертовність і любов до України, що є символом поваги, підтримки і духовної подяки. У дружній атмосфері лунали слова вдячності, розуміння і взаємної підтримки.
Коли сюди їхала, навіть не очікувала, що буде така подія. Мене дуже вразило, дуже все сподобалось. Дуже дякую вам.
Чесно, без сліз не можу казати нічого. Я бажаю всім нашим захисникам здоров'я, повернутися всім живим і щоб перемога в нас настала якомога раніше. Дуже всім дякую, дуже, дуже приємно.
Цей захід став черговим свідченням духовної єдності та пам'яті. Бо війна – це не лише фронт. Це ще й любов, яка чекає та тримає країну разом.